17 липня намети об'єднаної опозиції на підтримку акції «Україна проти Януковича» будуть встановлені у Луганську, усіх райцентрах, містах та селищах області. Про це розповів журналістам керівник виборчої кампанії об'єднаної опозиції у Луганській області Ігор Лиски. Жителям Луганщини буде запропоновано приєднатися до акції, написавши заяву про вступ у справу на стороні позивача Арсенія Яценюка до Вищого адміністративного суду. Правова підтримка для людей буде безкоштовною, про що свідчить зразок договору.
Тут бояться нечего. Главное — преодолеть страх, потому что я считаю, что страшно жить в нищей стране, страшно быть бедным, страшно быть одиноким и никому не нужным.
Якщо за результатами парламентських виборів 28 жовтня опозиція буде мати більшість у Верховній Раді, це дозволить їй почати процедуру оголошення недовіри президенту.
Объединенная оппозиция начинает всеукраинскую акцию «Украина без Януковича» и делает первый шаг, такой юридическо-формальный шаг по поводу подачи иска и подготовки юридически обоснованного повода для подачи и старта процедуры импичмента в парламенте, в новом уже парламенте, в котором оппозиция обязательно возьмет большинство.
Ідея цієї акції, за словами опозиціонерів, дуже проста. Це не тільки позов, який подає Арсеній Яценюк до Януковича. Під цим позовом відбувається збір підписів. Представники «Батьківщини» переконані, що більше половини громадян України, які є виборцями, підпишуть цей документ. І таким чином в Україні відбудеться народний референдум про недовіру Віктору Януковичу.